Вітаю тебе, любий друже. Ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Подаруй собі 5 хвилин для налаштування на позитивний та продуктивний день. Переконайся, що тебе ніхто і ніщо не потурбує. Прийми зручну позу, закрий очі та почни повільно і глибоко дихати. Не поспішай. Концентруй свою увагу тільки на моєму голосі та плавно переводь його на своє дихання, повільне і глибоке. Спостерігай за рухом повітря, яке проникає в твоє тіло. Намагайся дихати животом. Приймай повітря через легені в живіт. Глибоко вдихни і проговори в думці наступну афірмацію. Я приймаю цей день із вдячністю за нові можливості. З кожним новим вдихом твоє тіло наповнюється необхідною енергією, яка допоможе тобі впоратися з викликами цього дня. Прийми її. Споглядай своїми думками, як повітря заповнює твої легені та живіт, і як енергія сили проникає в тебе на цих прохолодних хвилях спокою та впевненості. Не відволікайся на думки. Просто глибоко дихай та дивись, як гармонійно рухається повітря.
Через ніс, горло, легені, живіт. Як воно розтікається в твоєму тілі разом з натхненням і покидає його з усіма непотрібними думками. Дихай і спостерігай приливи і відливи повітря і думок. Не фокусуйся на думках. Зосереджуйся тільки на диханні. Ти володієш неймовірною внутрішньою силою і рішучістю, щоб подолати будь-які труднощі, які можуть виникнути сьогодні. Вимови наступні слова про себе. Я готовий до нового дня, нових звершень і досягнень. Зроби ще декілька повільних глибоких вдихів і видихів, і можеш неспішно розплющувати очі. Новий день вже чекає на тебе. Йому потрібна твоя участь. Будь впевнений у цьому, адже він у тобі впевнений. Подякуй собі, подякуй Всесвіту за нові можливості. І я тобі дякую.